Якщо мені більше 45 років і багато болячок, чи можу я піти в ТЦК, щоб мене списали за станом здоров'я? Не сподівайтеся на те, що багато хвороб призведе до списання. Зараз списують тих, хто має болячки, яких вистачило би мінімум на другу, а то й першу групу інвалідності. Тому, якщо у вас вже такий стан здоров'я важкий, займіться отриманням саме групи інвалідності. В даному випадку для відстрочки вистачить навіть третьої групи. Звісно, цей процес не швидкий і зараз взагалі навіть реально хворим чоловікам призовного віку лікарі просто бояться давати групу, бо потім їх перевіряють щодо корупції, самі ви все про це знаєте. Але якщо у вас групи інвалідності немає, то на списання через ВЛК навіть не сподівайтеся, це, мабуть, один шанс із тисячі. Але якщо ви все ж таки хочете оцінити стан здоров'я, то ви можете скинути фото або скани ваших медичних документів нам в чат, ми все передивимося та надамо консультацію. У нас окремий юрист, який займається саме хворобами, ВЛК, інвалідностями, і він може спрогнозувати, чи треба вам йти в ТЦК або краще сидіти вдома.